Уже минув майже місяць після зухвалого пограбування Лувру, а викрадені королівські коштовності досі не знайшли. Це викликає суперечки щодо їх місця перебування та можливості їх повернення цілими й неушкодженими. Злодії проникли в Лувр рано вранці 19 жовтня й викрали 8 прикрас з діамантами, сапфірами та смарагдами на суму 88 мільйонів євро. Експерт з відновлення творів мистецтва Кріс Марінелло каже, що найімовірніше дорогоцінні камені заново огранували й продали на чорному ринку.
Жодна гідна людина, чи це ювелір, торговець або ж аукціонний дім, не торкнеться цих коштовностей. Вони просто занадто гарячі, щоб мати з ними справу.
У паризькій майстерні місцевий гранувальник заново обробляє дорогоцінний камінь жовтий сапфір. Каже, що йому часто приносять камені, походження яких підтвердити неможливо. Утім, він додає, що луврським крадіям буде важко знайти гранувальника, який не ставитиме зайвих запитань.
Коли мені щось кажуть, я маю бути впевненим на 300%. Якщо я впевнений на 100%, я цього не робитиму.
А паризький ювелір Франсуа Депре зазначає, що злодіям невигідно заново ограновувати камені. З його слів, камені в прикрасах не були настільки винятковими, як сучасні вироби відомих ювелірних домів. Це означає, що повторне огранування зробить їх учетверо дешевшими. На його думку, ідентифікувати камені Лувру після ще одного огранування буде неможливо, але злочинці практично не матимуть змоги перепродати їх на важкодоступному ринку дорогоцінних каменів.
The thieves are smart about it.
Утім, реставратор Кріс Марінелло наполягає на своїй думці.
They will take their time. They will find a jeweler in Tel Aviv or in Antwerp or even in India, where there are experts who recut stones, and they may make deals with
Якщо крадії розумні, то не поспішатимуть і знайдуть ювеліра в Тель-Авіві, Антверпені чи навіть в Індії. Завжди знайдеться той, хто не розпитуватиме.
Бельгійське портове місто Антверпен з 16 століття залишається центром світової торгівлі алмазами, а французька злочинність завжди була надійним джерелом доходу тамтешніх ювелірів. Експерти сходяться на думці, що коштовності Лувру навряд чи знайдуть, як й інкрустований діамантами меч Карла X, викрадений з Паризького музею в 1976 році.